Всім привіт, друзі! В цьому відео я покажу, як налаштувати інтеграцію між сервісом UseUme і сервісом розсилок SendPulse. Коли в нашій онлайн-школі реєструються студенти або оплачують доступ до курсу, то ми можемо фіксувати контакти цих студентів і потім відправляти їм розсилки. Для налаштування інтеграції потрібно перейти в адмінпанель школи, далі вибираємо розділ налаштування, інтеграції, SendPulse. Натискаємо тут і потрібно ввести ай ді і секрет. Для цього ми переходимо на сервіс SendPulse і натискаємо тут, далі налаштування і вибираємо розділ ей пі ай. Копіюємо ай ді і встановлюємо. Далі потрібно додати секрет, також сюди встановлюємо і натискаємо Зберегти. Після того, як ми налаштували інтеграцію з сервісом SendPulse, ми можемо також налаштувати уже, в які адресні книги фіксувати студентів, які реєструються в нашій школі. Для цього в розділі Налаштування вибираємо Загальні налаштування і додати студента до адресної книги всі студенти школи. Адресну книгу ми можемо створити на SendPulse в розділі Адресні книги, натискаємо Створити і вводимо назву, і у нас буде створена адресна книга. У мене вже є адресні книги, я перейду в розділ в адресну книгу джей ес, JavaScript, і тут немає контактів. Давайте протестуємо, як сервіс буде додавати саме в цю адресну книгу джей ес нові контакти. В адресну книгу всі студенти школи ми будемо фіксувати студентів, які будуть реєструватись в школі, а вже перейдемо в розділ Продукти, дії, і ті, хто будуть отримувати доступ до цього продукту, програмування для новачків на JavaScript, їх ми будемо фіксувати в адресну книгу джей ес. Натискаємо Зберегти і далі переходимо вже в розділ Студенти. Давайте надамо студенту доступ. Натискаємо Надати доступ. Готово, доступ студенту наданий. І тепер ми можемо оновити нашу адресну книгу і подивитися, що тут відбулося. А ми бачимо, тут з'явився новий контакт, почта і ім'я. На цьому все. Ми зробили інтеграцію і тепер ми можемо відправляти email-розсилки нашим студентам за допомогою сервіса SendPulse.